Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». 20 років тому з політичної мапи світу зник Радянський Союз. Підступний дядько Сем та кровожерливий ведмідь, символи пропаганди часів Холодної війни, здавалося, назавжди залишаться у минулому. Утім, образ ворога, який культивувався десятиліттями блокового протистояння, на жаль, і досі живий у підсвідомості простих громадян. Серед республік колишнього СРСР найбільші антинатовські настрої панують у Росії. Понад 80% її громадян і досі вважають Альянс ворожим блоком. Про міфи і реальність відносин Росія-НАТО дивіться далі у нашій програмі.
Антон – студент третього курсу Московського державного лінгвістичного університету. Він мріє стати дипломатом. Те, що він сидить у цій кімнаті позаду прапору НАТО – не випадковість. Ще кілька десятків років тому ця картина здалася б щонайменше дивною будь-кому з викладачів чи студентів цього навчального закладу. Сьогодні це нормальне явище, адже уже 4 роки поспіль студенти організовують тут тематичну гру на тему «Міжнародна модель відносин Росія-НАТО». Нещодавно на одній з них саме Антон виступав у ролі генерального секретаря Альянсу.
It was a great experience for me, and I enjoyed it.
Мені це подобається, адже я отримав гарний досвід. Для нас, студентів Московського державного лінгвістичного університету, особливо тих, хто планує своє майбутнє пов'язати з роботою в міжнародних організаціях чи Міністерстві закордонних справ, така практика є корисною та необхідною для успішного навчання.
For us, for students of Moscow State Linguistic University, especially for those who are planning to link their future with working in
Колега Антона Тетяна виконує роль постійного представника Росії при НАТО. Вона також визнає, що здобула під час подібних тематичних ігор чимало корисних знань. Ця програма була започаткована за ініціативи та сприяння Бюро інформації НАТО у Москві. Представники Альянсу кажуть, що її головне завдання полягає у підвищенні обізнаності росіян щодо самого Альянсу та його співробітництва з Росією.
Ми намагаємося співпрацювати всюди, де це тільки можливо. Звичайно, ми працюємо з людьми, які виявляють зацікавленість. Безумовно, намагаємося багато контактувати із засобами масової інформації. Ми організовуємо чимало заходів для широкої громадськості – семінари, конференції, круглі столи. Запрошуємо відвідати штаб-квартиру НАТО у Брюсселі різні прошарки суспільства. Також працюємо з журналістами, студентами, політиками напряму, адже інколи тут просто немає альтернативи прямому спілкуванню. Іноді навіть доводиться йти і дивитися на все власними очима.
Роберт Пшель переконаний, що найкращим способом для руйнування старих стереотипів є можливість побачити власними очима та знати більше про те, що цікавить.
Вы знаете, я воспитывалась в советский период, заканчивала институт, когда НАТО считалось агрессивным империалистическим блоком, направленным против Советского Союза. Например, у нас не хотят верить, что насколько НАТО трансформировалось за период после Холодной войны. Что это? При этом, когда я спрашиваю, вы не хотите принимать во внимание степень трансформации, а что же вы хотите на самом деле? Мне многие отвечают, что было бы хорошо, если бы НАТО самораспустился, как самораспустился Варшавский договор.
Well, you do have some small ghosts sometimes sticking their head out <laughs> of the place they should be down.
Справді, інколи ми маємо справу з маленькими привидами, що піднімають голову догори. Ці привиди, на мою думку, є втіленням старих стереотипів.
And I think these ghosts are basically some old stereotypes, because as always in life, whether it's about relationship, partnership between NATO and Russia, relation between people, it always starts here, right?
Коли йде мова про відносини не лише між країнами, але й між простими людьми, все починається звідси. Тому так важливо, щоб люди довіряли один одному, і для цього існує багато причин.
It's people have to be convinced.
Однією з таких причин є спільна боротьба із сучасними загрозами. Після атак на будинки Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку Росія та НАТО започаткували план дій по боротьбі з тероризмом в рамках заснованої 2002 року Ради Росія-НАТО. Відтоді військові Альянсу та Росії разом беруть участь в операції НАТО «Активні зусилля» у Середземному морі з метою протидії тероризму. Військові Росії та НАТО спільно розробляють чимало проєктів, що становлять обопільний інтерес.
Я считаю, что на современном этапе у России действительно нет иного выхода, кроме как налаживать контакты с НАТО, сотрудничать по многим вопросам, в том числе и практическим, таким как Афганистан или антитеррористическая деятельность. А поскольку у нас нет альтернатив сотрудничеству, в том числе и военному с Североатлантическим альянсом.
Показовим прикладом практичної співпраці Росії і НАТО є спільні заходи щодо боротьби з тероризмом, насамперед у повітряному просторі. В рамках цієї ініціативи експерти Альянсу і Росії запровадили систему обміну даними. Вона спрямована насамперед на попередження терактів з використанням цивільних повітряних суден.
Сьогодні повітряний транспорт став найбільш зручним та швидким способом переміщення. Тисячі людей щоденно користуються літаками. Водночас сумнозвісні події 11 вересня 2001 року показали, наскільки небезпечною та вразливою може бути авіація. Після терактів у США НАТО і Росія домовилися про спільний план дій щодо боротьби з тероризмом. Частиною цього плану стало започаткування ініціативи співробітництва в авіапросторі Ради Росія-НАТО.
Страшні події 9/11 показали, якими руйнівними можуть бути цивільні літаки в руках терористів.
De la lutte contre le terrorisme et la piraterie au renforcement de la sécurité en Afghanistan.
З тих пір ми працюємо разом, щоб створити систему виявлення і запобігання подібним атакам в Європі.
À notre réunion d'aujourd'hui, nous discuterons des progrès que nous avons accomplis.
Ми називаємо це ініціатива зі співробітництва у повітряному просторі. Я радий повідомити, що ця система набула оперативної готовності.
Il ne s'agit pas seulement de débattre des sujets sur les
Ініціатива співпраці у повітряному просторі є одним з перших конкретних проєктів Ради Росія-НАТО. Вона, на думку російських експертів, відображає наміри Москви і Брюсселя спільно боротися із загрозами повітряного тероризму, щоб уникнути в майбутньому повторення терактів 11 вересня. 2002 року в рамках цього проєкту була створена робоча група, до складу якої увійшли цивільні і військові фахівці авіаційної галузі з країн НАТО та Росії. Спільно вони розробили процедури прозорого обміну радіолокаційними даними на випадок інциденту у повітряному просторі Росії та країн НАТО.
There are 8 components to the entire system, and the 2 coordination centers are in Moscow for Russia, and there's a NATO coordination center in Warsaw.
Система обміну даними, що функціонує в рамках ініціативи співробітництва в авіапросторі, складається з двох координаційних центрів, що розміщені в Москві та Варшаві, та шести координаційних пунктів, три з яких знаходяться в Росії: на півночі в Мурманську, на заході в Калінінграді та на півдні в Ростові-на-Дону.
On top of that, there are 3 local coordination units. One is in Norway, one is in Warsaw, and the third one is in Ankara in Turkey, and as mirror LCU, Russia also has 3 local coordination units.
Інші три розміщені на території країн НАТО – в Бодо, Норвегія, Анкарі, Туреччина і в Варшаві. Всі вище зазначені пункти з'єднані між собою за допомогою налагодженого зв'язку та здатні обмінюватися даними.
One in the north in Murmansk, another one in Kaliningrad.
Вони також мають голосовий зв'язок.
Нещодавно координаційні центри у Варшаві та Москві були задіяні в оперативному навчанні для відпрацювання координації дій під час роботи системи та усунення технічних недоліків «Безпечне небо 2011». До навчання були задіяні усі локальні координаційні пункти, що розташовані на відстані від Анкари в Туреччині до Мурманська у Росії. Навчання віртуальне. Повітряний інцидент було змодельовано в зоні по обидві сторони його учасників між Польщею, членом НАТО, та Росією. Координаційний центр у Москві діяв у режимі реального часу із координаційним центром у Варшаві. Такі навчання, переконані як представники НАТО, так і Росії, уособлюють нові грані взаємовідносин.
We would like to check the capability of the system and how the system is ready to start operational phase of the initiative.
Ми хотіли би перевірити оперативні можливості системи та її готовність розпочати практичну фазу ініціативи.
В процессе этих учений мы отрабатываем методики, навыки общения наших специалистов российских, как военных, так и гражданских, с нашими коллегами из стран НАТО.
Цей літак готується за декілька хвилин піднятися у небо. Відповідно до легенди навчань, він має імітувати звичайний комерційний політ з Кракова до Осло. В обох координаційних центрах в Москві та у Варшаві за цим та іншими польотами пильно слідкують диспетчери на власних екранах. Через 10 хвилин після вильоту екіпаж літака припиняє виходити на зв'язок та подає всі ознаки, що судно захоплено. За тисячу кілометрів в авіаційному оперативному центрі НАТО в місті Удем вирішено здійснити перехоплення літака силами пари винищувачів F-16 польських ВПС.
В реальних умовах в цей момент у небо повинні бути підняті винищувачі підвищеної готовності ВПС Польщі.
Літак виявлений і відслідковується операторами обох координаційних центрів. Ведеться швидкий обмін точною і повною інформацією та радіолокаційними даними. Оператори спілкуються англійською мовою. Спільно розроблений порядок дій виконується згідно з інструкціями.
Обе стороны проявляли самое тесное сотрудничество. Они стремились к поиску путей решения проблем. И поэтому и правительство Российской Федерации, и наши партнеры из членов НАТО, они работали достаточно открыто. Атмосфера была весьма дружелюбная всех совещаний и очень профессиональная.
Через 40 хвилин стає зрозуміло, що літак справді захоплений терористами, які планують здійснити посадку в Санкт-Петербурзі. Відповідно до раніше погодженого алгоритму для перехоплення та супроводу вилітає ще й пара Су-27 російських ВПС. Наступні хвилини стають напруженішими, адже має відбутися передача супроводу від F-16 до Су-27. Все проходить вдало. Згодом надходить повідомлення, що терористів нейтралізовано і літак просить дозволу повернутися до Польщі. Фахівці з обох сторін починають аналізувати та оцінювати результати цього навчання, а також дії координаційного пункту в Анкарі, який на допомогу польським та російським літакам підняв по тривозі винищувачі турецьких ВПС.
Ежегодно на земном шаре совершается более 10 тысяч террористических актов, жертвами которых становятся тысячи людей, как в воздухе, так и на земле. И проводимое сейчас учение, тот значительный объем подготовительной работы, который проводился, это один из шагов укрепления и международной стабильности, и защиты граждан всех стран от террористической угрозы.
Загалом ми готувалися до відпрацювання практичної фази ініціативи протягом останніх кількох місяців. Ці навчання показали можливість ефективної співпраці між НАТО та Росією. Сам політ та перехоплення літака винищувачами F-16 та Су-27 відбулися у відповідності до сценарію та дозволили перевірити увесь спектр оперативних процедур.
Організатори розповідають, що ці навчання є результатом спільних зусиль під керівництвом Агентства НАТО з консультацій, командуванню і керуванню НС-3А та Міністерства оборони Росії. Під час навчань в Анкарі багатонаціональні групи готують навчання, які проходитимуть в реальних умовах. Роль літака-порушника буде виконувати цивільний літак, наданий Туреччиною. Після цього буде оголошено про повну готовність системи обміну даними ініціативи співпраці у повітряному просторі. Такі навчання, переконані його організатори, допомагають створити дружні відносини між його учасниками, а також позбутися комплексу взаємної недовіри, що надовго затримався після закінчення холодної війни.
Большое спасибо.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Система обміну даними є відкритою для приєднання інших партнерів. В НАТО переконані, чим більше партнерів приєднується до неї, тим безпечніше буде авіапростір.
Це модульна система, і ми, звичайно, намагаємося розширювати її. У даний час розглядається питання приєднання до неї у майбутньому Фінляндії і України.
Російсько-натівське навчання «Безпечне небо-2011» – одне з багатьох спільних заходів, які Росія і НАТО встигли реалізувати після Лісабонського саміту. І хоча у відносинах Москви і Брюсселя залишається чимало гострих питань, заяви, які лунають з обох сторін, дають привід для оптимізму.
Наші позиції не завжди сходяться, наприклад, щодо Лівії, контролю над звичайними озброєннями чи Грузії. Але навіть коли ми не згодні, прозорість є кращим способом зниження напруженості і зміцнення довіри.
Уникальное окно возможностей, как принято говорить, открыл Лиссабонский саммит, который прошел в ноябре прошлого года. И те решения, которые были там приняты, в целом мы считаем весьма и весьма позитивными, потому что именно на базе таких решений можно строить стратегическое партнерство по принципу неделимости безопасности, взаимного доверия, транспарентности, предсказуемости. И в целом это идет на пользу глобальной безопасности.
Водночас ні в НАТО, ні в Росії немає ілюзій про те, що непорозуміння, міфи та стереотипи зникають за одну ніч.
Кроме стереотипов холодной войны, о которых все знают, есть еще определенное такое восприятие негативное, связанное с политикой НАТО. То, что вот политика НАТО не всегда в России воспринимается позитивно. Уже не какое-то наследие, а в большей степени уже текущие какие-то действия, которые оцениваются иногда критично со стороны российского общества и в том числе со стороны молодого поколения.
І хоча чимало молодих росіян, утім як і люди старшого віку, негативно сприймають НАТО, молодь в Росії є активним споживачем інформації про міжнародну безпеку, діяльність Альянсу та інших міжнародних організацій.
Я думаю, что несмотря на то, что НАТО действительно ругают больше, чем хвалят, все равно есть какая-то потребность в объективной оценке того, что НАТО делает.
Мне кажется, что стремление развивать или не развивать сотрудничество все-таки должно зарождаться на высшем уровне. Если идет с высшего уровня сигнал, что мы все-таки должны по этому пути двигаться, то и на уровне Министерства иностранных дел, на уровне наших зарубежных партнеров эти сигналы будут подхвачены.
Необходимо уходить от сложившихся стереотипов, еще оставшихся с советских времен. Я искренне надеюсь, что наше поколение, которое родилось в Советском Союзе, но росло уже совсем в другой стране, оно менее им подвержено, чем поколение старшее, и надо уметь просто думать и анализировать, и искать как положительные моменты, и понимать отрицательные моменты в наших отношениях, и искать возможности их исправления.
В той час, як противники НАТО намагаються проводити активну антинатовську пропаганду, російська преса, на жаль, залишається байдужою до теми відносин Росії і Альянсу. Здебільшого нечисленні мітинги проходять перед виборами, утім, вони мало цікавлять простих росіян.
В свое время НАТО было во время Холодной войны противодействием коммунистическому блоку. Коммунистический блок исчез, оно должно было бы исчезнуть тоже. Вместо этого они сказали, а что мы, неплохо сработали, давайте останемся. И это была их грубая политическая ошибка.
Доносити інформацію про свою діяльність пересічним росіянам НАТО доводиться самій. На думку Роберта Пшела, попри інформаційну блокаду, щомісяця інформбюро Альянсу проводить та приймає участь у десятках заходах, де збираються політики, чиновники, студенти, експерти та усі охочі отримати необхідну інформацію.
Інформаційне бюро НАТО в Росії – це помічник для тих, хто хоче мати більше інформації про міжнародну безпеку, про діяльність НАТО та відносини Росії з Альянсом. Росія – велика країна, і щоразу, коли ми проводимо заходи чи то в Петербурзі, чи Ярославлі, я бачу чимало охочих, насамперед серед молоді, отримати відповіді на важливі питання.
Для Антона та Тетяни, які вивчають відносини між НАТО та Росією, відповіді є очевидними.
Я думаю, що нам необхідно разом працювати над вирішенням проблем, таких як ПРО, наркотики та терористичні атаки.
I think that we should cooperate together just to solve different problems like missile defense and drugs and terrorist attacks and so on.
Я не думаю, що НАТО повинно боятися Росію і навпаки, нам слід остерігатися НАТО.
Кар'єрні дипломати подають хороші надії.
Я гадаю, що ми знову отримали шанс зробити крок вперед у відносинах між Росією та НАТО після Лісабонського саміту НАТО.
We have a chance once again. We had such chances in the past. We have a chance once again to really take a big step forward in NATO-Russia relations after the Lisbon summit in particular.
І я насправді сподіваюся, що ми використаємо цей шанс для того, щоб наповнити ці відносини практичним змістом.
Російські парламентарі, що цієї весни відвідали штаб-квартиру НАТО, вперше з 2003 року розцінили власну появу у Брюсселі як крок вперед у відносинах Росії з Альянсом.
Развитие контактов на уровне парламентов даст тот позитивный шаг, что первый шаг – это развитие контактов на уровне парламента, второй – на уровне неправительственных организаций, третий – подключение гражданского общества к решению тех вопросов, которые связаны с вопросами безопасности.
У нас рукопожатие по ряду направлений очень крепкое, оно взаимное.
Історія відносин Росії та НАТО продовжується. Якими вони будуть в майбутньому, покаже час.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Наша команда вітає вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам здоров'я, впевненості у завтрашньому дні та безпеки. До зустрічі у новому році!